А чи знали ви, що кожнісінька окрема історія Старого Заповіту вказує на прихід Ісуса? Давайте покажу вам це на прикладі зустрічі Якова і Рахилі. Яків, отримавши благословення свого батька обманним шляхом, вирушає до свого дядька Лавана працювати. По дорозі він зустрічає криницю, яка привалена величезним каменем. Камінь був настільки великий, що тільки всі пастухи, разом зібравшись, могли відсунути його з криниці, аби напоїти овець. Біля криниці Яків зустрічає її, пастушку Рахиль. І написано, що закохався в неї, і поцілував її. І на цьому адреналіні і захопленні її красою він самотужки бере цей камінь і забирає його з криниці. А пам'ятаєте, де в історії про Ісуса був величезний камінь, який не могла відкотити одна людина? Правильно, камінь, якою була запечатана Ісусова гробниця. Ісус відкочує камінь від гробу, перемагає своєю смертю смерть, тому що так закохується в людину, що не може цього не зробити. Бо так Бог полюбив світ, що дав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірить в нього, не загинув, але мав життя вічне. І якби не його смерть, ми би з вами досі щоразу, коли робимо гріх, свідомо, несвідомо, приносили би жертви Богові, щоб Він пробачав нам цей гріх. Але Ісус зробив це раз і назавжди. І як Яків відкотив камінь від криниці, бо закохався, полюбив, був в шаленстві від Рахиль, так Ісус забирає камінь від свого гробу, даючи нам цю живу воду, якою єдиною ми можемо напитися, яка єдина утамує нашу спрагу ось тут, спрагу нашої душі. Ось так.